Отже, як виграти суд в Монобанк у дві тисячі двадцять четвертому році? Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на канал і будете в курсі всіх подій, що стосуються стягнення боргів. І головне, як відбитися від стягнення боргів. Також слідкуйте за каналом в Телеграмі, посилання на головній сторінці. У реєстрі судових рішень є дуже багато рішень, згідно яких суди відмовляють банку повністю у стягненні боргу з боржників. У чому ж річ? Річ в тім, що Монобанк, подаючи документи до суду, подає на підтвердження вашого боргу лише анкету, яку ви заповнювали, коли оформлювали картку. Розрахунок заборгованості, умови і правила обслуговування, витяг з тарифів та інші е, несуттєві для вирішення справи документи. Річ у тім, що доказом того, що ви брали в банку кошти, є первинні бухгалтерські документи, які якраз банк не долучає до матеріалів позову. Крім того, зазвичай тарифи і умови та правила обслуговування, які додає банк, не містять підпису клієнта банку, що, згідно позиції Верховного суду, свідчить про те, що ви з ними не ознайомлені. Відповідно, по сукупності цих всіх фактів, суди цілком закономірно вважають, що банк в суді не довів, що він видавав якісь кошти клієнту, і відмовляють у задоволенні позовів банку. Єдиний момент, що, звичайно, сам по собі суд позитивне рішення на вашу користь не винесе. Щоб отримати рішення, яке б вас задовольнило, справою потрібно займатися, подавати відзив, докази та інше. Потрібно буде відбитися від позову банку, звертайтеся. Якщо у вас виникли питання, напишіть свій коментар під відео або задайте його у Telegram. Активне посилання на головній сторінці профілю.